Ми, бійці реактивно-артилерійської батареї 33-го окремого штурмового полку, хочемо звернутися з проханням до підписників каналу Сергія Шелудька зібрати нам кошти на посилений пікап та реактивну установку на нього. Це дозволить нам динамічно виконувати завдання на Сумському напрямку та берегти життя особового складу. Всім, хто долучиться, завчасно дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Ти там заглядаєш. Що там?
Та що там тільки немає.
По красоті, да? Так нормальна тема, коли є таке оконечко, да? Позаглядали слюнками об цього саме. Так що що ми зараз будемо робити? Ой, ёлки-палки. Задача яка?
Доставать то все надо.
Доставати то все. Так що доставати буде батько. Так що коптілочка на продуві.
Я щас тільки відкрию.
От, бігенько покажи, що там у нас робиться. А що у нас там робиться? Опача, бачили?
Опана!
Оп. І зараз будемо викладати перепілочки, сальце, реберечко, ушки. Так що все по красоті. Смакота, да, батько надів рукавиці, зараз Надюк буде знімати, а я вам розкажу про цей залізний ящик із тенами. Нема тут нічого складного, просто ящик, да, з тенами. Але треба ще мозги, такі як у нашої мами Лесі, і треба смачно і правильно маринувати. Ну, а також купляти достойну сировину. Ну, у нас, дякуючи Богу, є своя. У нас є своя перепілка, небагато, є своє сало, м'ясо, і таким чином можна додати, так сказати, додану вартість. Так що Надюхі даю зараз апарат, хай знімає, ну а я буду викладати. Раз, два, три, раз, два, три. Так що, батько, давай бігом працюй. Так що, друзяшки, дивіться, яка красота, а? Перепілочки шелудьківські, які ми, це ті, що ми різали на 68-й день, кажуть. О, так що все своє, все по красоті. Так що коптілочка Мандрик. Ні, це класна штука, так що не тільки залежить від людини, а також залежить і від самої коптілки. Тобто коптілочка, цей дерев'яний ящик з цими самими тенами і з блоком управління, то дуже добре.
Ще дуже добрий.
Да. Так що тут є і зливна шланга, ми туди підключили її, але дівчата якось миють лоточок. Нам дуже подобається, що тут є лоток. Так що мандрику ставимо топ. І от такий у нас результат, бачите, по перепілках. Так що зараз перепілочки відкладаємо, заносимо, і батько зараз піде, буде тоді вже в другий тазик. Так що поки закриваємо. Так що все, я полетів до мами Лесі, однесу.
Да? Як по красоті?
Да.
Є. Що сказати, але не дуже хочеться, тому що хочеться занести їх зараз у прохолодне місце. Кухню. Вони там будуть остивати, завтра Леся Петрівна їх попакує. Кількість у нас невелика, але це вже продукт замовлений для наших клієнтів. Ну а також салко, м'яско і для тих людей, які тримають домашнє господарство, це є додана вартість до продукції, розширення асортименту.
Біжи давай.
Так що я погнав.
Три.
Так, все, бігенько, бігенько летимо.
Погнали далі.
Так що в селі можна жити, якщо працювати. Одна тільки проблема, батько перепутав. Мама нам сказала, що тазик перепілки маленький тазик, а це все діло, ось сюди диви, <laughs> перепілку можна вкрасти.
Тазик великий то все інше.
Так? О, так що, да, але дуже класні ці штирьочки, взагалі по красоті.
Не можна.
От, від мандрика. Да. А, ось що де перепілки є, що я провтикав. О, бачиш. Я зараз однесу, мамка, їх все одно вона викладає і це все діло покладе. От. Да. Думаю, треба нести.
Віднести, да.
Треба брати більшого тазка. Так що зараз на кухню це все діло закладаємо і завтра ми будемо його вакуумувати, як воно охолоне. Хтось каже, вакуум це дурня. Ні, це затрата, це кошти, це треба хороший вакууматор, але воно продовжує термін зберігання. І, наприклад, коли для військових, наприклад, ти передаєш, то хлопці вкидають собі у мішок, воно не марається, да, тобі ж, ну, в торбину якусь, чи там якийсь ящик, щоб кудись там продукцію цю, вона, ну, все-таки навіть просто транспортувати вже краще і зручніше. Трохи тупе, ну, то таке.
Трохи?
Ну, трохи є. Ні, ну та ж ти мені сказав, ну, по-перше, ми б один тазик його б туди не забрали. Ми вже нормально справили ситуацію, перекинули тазик, але мама потім щось там його розкладає. Так що продовжуємо наш процес. Тут у нас є такий термощупчик, дуже чіткий, дуже правильний, дуже класний. О, ну тут вже такі шмати дебелі почеревинки. От. О, бляха-муха. Жирне тепер у мене це все діло є. З рук вискакує. А? Тут така штучка, сюди яка м'ясна класна, да?
Угу.
Грудиночка, а? По смакоті таке.
<laughs>
Люблю. От. І ще для тих людей, які говорять, що копчення вредне. Сьогодні в мене товариш також був, я йому об'яснив, вірніше я в нього був, а він каже, так копчене це дуже вредно для печінки, там туди і т.п. Я кажу, ви ж розумієте, ви просто не вникаєте. Ви там, наприклад, займаєтесь автомобілями і ви вникаєте в автомобілі, а ми займаємося цією справою. І чим відрізняється наше копчення там, від домашнього копчення, тобто на таких коптілках. Це Тут проходять процеси, тобто обварка, обсушка, обварка там, чи обжарка, да? Тож готується до определеної температури, там ти її задаєш, а вже в кінці, в самому фактично кінці Леся Петрівна, чи там хто-либо з інший додає диму, да, дає дим і ну отак, тобто того диму там хрен цілий, хрен десятих.
Трішечки димка.
І його навіть воно не пахне. Чому я це кажу? Тому що колись у свій час ми також коптили в одному місці. У них була домашня традиційна велика коптілка, от, такий бокс. І після того, як поїси чимало копченого, ну як чимало, просто поїси, то получалося, що іжога, ну, печінка боліла і ну, були проблеми, да? Тому що весь процес копчення проходив, він дрова горять і цього самого. І за рахунок, ну і димить там постійно. Тобто дуже велика кількість диму. Ну а тут так просто задимлюється в кінці. І це не жидкий дим, ніякий там. А просто димок дається через димогенератор, ще й тут тоніком. Так що коптілочки Мандрик Шелудько рекомендує, а як же, треба також казати насправді те, що є, це раз, це 365, 360 і 150. О, зробили нам хорошу знижку, о, дали нам на розіграш 3 штуки у нас отакі були. Дякуємо Серегі Мандрику. Так що, яку б я краще взяв би коптілку, як там говорили, взяв би краще металеву. От, і взяв би краще таку, яку можна використати і для себе, і також можна туди повісити якусь курку для когось, для кума, для свата, для брата, щоб можна було заробити якусь копійку. Так що я побіг, щоб мене мухи не з'їли і не вкрали в мене почеревину. Так що всім смачного. Рукавички викинув, тепер прийшов отакі безрозмірні надів. Так, що, друзяки, тепер викладаємо тут на літній кухні. Тут у нас працює, зараз нахолодив кондиціонер, треба його по-новому зараз включити. Розкладаємо це все діло, воно охолоне. Для цього діла у нас є такий холодильник, є вакууматор. Так що зараз задачу номер 8 ми виконуємо, розкладаємо, от, щоб воно швидше охололо. От, і завтра Леся Петрівна буде це все діло у нас пакувати. Так що дивіться, а це те сало, що з передочків. Бачите, що я показував вам тоді, коли ми ріжемо, тобто ми його не продаємо сирим, ми його коптимо. Ну як, можна продати, але ми його в основному залишаємо все на копчення. О, тому що воно жорсткіше від бочків і ну, для того, щоб його продати, то якось не хочеться ціну задирати, хоч на базарі там теж по-різному там продають і щось дешевше, щось дорожче. У нас просто є сало, те, що товарне, воно йде по 200 гривень, от, це сире. От, а копчене, я не пам'ятаю, 270, кажуть, щось таке. Так що нам так вигодніше і правильніше. От. Так що така ось грудиночка, це все діло у нас пофасується. Ось мої косиночки красивенні.
О, ушки і реберечка. А косиночки ось вони, бачите? Ось вони. Ось, бачите, воно таке як генеральське, ось бачите? Оце для Шелудька. Так? А це вже перепілка. Перепілку вже Леся Петрівна потім саменька хай як хоче, вона ціленька, гарненька. Я не буду робити, як робиться, як пан Кабан, розривати, тому що вже повечеряв. Їсти я вже не хочу. Он заглядає, диви. <laughs> Заходь, чого ти не хочеш? Думаю, що вони там не знімають? Так що, друзяки, бо зараз получимо по перше число, день вже відпрацювали, але не забувайте, дякуючи кому ми відпрацювали.
Ну, смачно виглядає.
Дякуємо нашим захисникам і дякую всім за довіру, за підтримку. Ми рухаємося далі. І зараз ми працюємо і збираємо на посилений пікап для 33-го полку. Для, ну, такий буде у нас партизан, на якому буде стояти система типа, ну не типа, а град. Так що працюємо і будемо разом знищувати ворога. Так що слава Україні, всім миру, здоров'я і добра.
Героям слава!
Пока-пока.